Дуже приємно говорити про успіхи Черкащини саме в процесі реалізації стратегії, нашої державної стратегії з реформування рибної галузі, яка і передбачає більше уваги щодо екології, щодо нашої продовольчої безпеки. Якщо порівняти з минулим роком, звісно, ми підтримуємо рівень перших місць в державі, і саме за показниками і реалізації програм зариблення, і їх фінансування ми займаємо перше місце. І саме з підтримки і розвитку аквакультури і рибоза-, рибозапліднення ми теж займаємо перше місце. З кількістю суб'єктів аквакультури, яких у нас теж в порівнянні з іншими такими областями, які мають водні ресурси, ми теж лідери. І саме головне, що ми маємо дуже велику ефективну синергію, починаючи від вирощування малька, де маємо державне підприємство, яке допомагає в цьому і лідирує теж, і до реалізації продукції аж за межі нашої держави. Черкащина сьогодні цю нішу впевнено утримує. І коли ми говоримо сьогодні про рибозапліднення, сьогодні ми теж протягом чотирьох днів поступово випускаємо мальок в природу, в наше Кременчуцьке водосховище. В цьому році ми випускаємо шістдесят одну з половиною тони саме товстолоба, білого і строкатого. Це така риба, яка і підтримує екосистему, і вона надзвичайно чистить нашу водойму. І саме головне, що вона сьогодні стає таким стратегічним продуктом з точки зору імпортозаміщення, тому що ну, замість хеків ми маємо споживати те, що нам дано нашою природою, і переконаний, що саме наша риба, вона і займе цю нішу навіть в держзакупівлях.